Чи опиниться під трибуналом генерал Содоль?
Я би не сказала, що прям завтра і прям під трибунал, але якісь правові розбирательства по Содолю дійсно будуть. Дійсно будуть, причому, я так розумію, це буде питання, знову ж таки, якоїсь інформації, яку володіють далеко не всі, і питання до нього будуть задавати саме виключно в рамках цієї інформації. Я не скажу, що це прям все, капець, трибунал, трибунал, але якісь розбирательства у правовому військовому ключі дійсно будуть.
Чого очікувати від нового командувача Об'єднаних сил Андрія Гнатова?
В цілому, давайте так, ну все краще, ніж Содоль. <laughs> Давайте от чесно, прям вообще. У нього, скоріше за все, буде ряд правильних рішень, будуть спірні рішення, в мене випадає, тобто, ну, не все ідеально, на жаль. От, ми отримаємо від його керування певний результат, да, може, менше, ніж хотілося би, але результат отримаємо. І в цілому він тут більше про якусь зберігательну функцію, захисну функцію. Ну, коротше, він більш, давайте так, він більш, мабуть, статичний, ніж його тактика, вона пов'язана з обороною та утриманням, ніж з наступом або якимись агресивними діями.
Чому НАБУ затримало колишнього керівника Офісу президента Кирила Тимошенка?
Йому дадуть, скоріше за все, якісь варіанти вибору, а затримали його з приводу короля Пентаклів, тобто рицаря Пентаклей, тобто щось про фінанси. Ну, там же велике будівництво, ця вся історія, у нас випадає карта ностальгії, таке вже було, або за таке йому вже його намагалися притягнути. Ну, коротше, щось подібне вже було. І за це щось подібне із минулого життя, тобто за старі якісь моменти, його затримали і в цей раз, можна так сказати. От, йому дадуть якісь моменти вибору, як вирулити з цієї ситуації. Я так розумію, скоріш за все, в першу чергу будуть тиснути на місяць. Тобто, що він там приховує. Не скільки цікаве тільки його персоналія, скільки ланцюжок. От якщо він зробить правильний вибір, його, скоріше за все, тіліпати будуть по мінімуму. А тіліпати будуть когось іншого, кого він здасть.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Чи знайдуть в телефоні Тищенка додаткову інформацію для обвинувачення?
Ну, по-перше, у пана Тищенка, скоріше за все, не один телефон. Ну, почнемо з цього, да, типу. Бо в мене тут випадає, що воно мінімум є ще якісь пристрої, які б варто було потрусити. І да, там є щось, що можна розцінювати як зрадницький момент. Ну, тобто, якщо ми доліземо до інформації в телефоні, там буде за що взяти за сраку. Там, звісно, будуть показувати з цього приводу театр, тобто, можливо, відмазуватися, що це частна переписка, то було в шутку, то ви не так поняли, вирвали з контекста, видряпали ще звідкись, але в цілому там є що знайти. Караван лає, собака йде. Цитати просто. Ха! Ха! Сумували за Азіровим? Сумували за Азіровим? У нас є нова кандидатура, барабанна дроб. Караван лає, собака йде. Топ, топ цитат української політики. Прекрасно. Поверніть мені мої гроші, кровосісі, все забрали, все, а караван лає, собака йде, так що все хорошо. Ото нам заявила ота собака сутула.
Чи буде покарано донецьких чиновників після поїздки туди Зеленського?
Знову в мене випадає якесь розбирательство з приводу коштів. Ну, типу, знову. Знову буде трусити щось пов'язане із, скоріше за все, недоцільним використанням там грошей і оцієї всі історії. І знову в мене випадає дуже хитро. Чи є до кого доколупати, до чого доколупатися, безумовно є. Але в мене знову випадає вибір. Там треба шатати, я так розумію. Коротше, знову затримати Затримати одне звено у ланцюгу – це не так ефективно, ніж вийти на весь ланцюг, розуміти, де хто з ким пов'язаний. Тобто знову тут є момент вибору, з якого покарання для подібних чиновників, да, може бути трохи меншим, але за умови надання інформації, яка може розкрутити інших акул, можна так сказати.
Чи вплине на Шойгу та Герасимова той факт, що МКС видав ордери на їх арешт?
Суттєво прям ні. Вони коли вляпувалися в оцей весь двіж, вони чудово розуміли, що і санкції, і ордена, і судові справи в Гаазі, оця вся історія, вони їх рано чи пізно все одно торкнуться. Ну, тобто там всі, хто треба, вивезен, все, що треба, вже переведено в офшори, воно, ну, просто існуючий факт того, що вони воєнні злочинці. Не холодно, ні жарко. Ну, куди Шойгу зібрався валить з РФ? Та не супер, та й далеко.
Чи може Інтерпол затримати Герасимова та Шойгу на території РФ?
Ні, дуже мінімально, ні, не воно. Ну, на території іншої держави, Інтерпол, тим паче РФ, та ну таке. З таким же успіхом Інтерпол міг затримати Кім Чен Ына і чомусь і його батька, а до того його діда, і щось ніхто нікого не затримував. Ну, тому що ти тьфу, на території іншої держави. Ну, не, давайте так, не зовсім цивілізовано.
Хто причетний до державного перевороту в Болівії і чи торкнеться це якось України?
Да, випадає третя сторона. Більш того, скоріше за все, зараз прям вивчають, ну, гучно можна сказати, вивчають прецеденти, хто міг докласти руку до держперевороту додатково. Тобто, можливо, чи фінансував, чи, ну, коротше, якось, да, там, здійснював певну підтримку, неважливо, якими ресурсами. Чи це якось вплине на Україну? Ну, в мене чогось прям суттєвого не вийшло у впливі.
Чи вплине на рівень міжнародної допомоги Україні те, що в Європарламенті найближчим часом зміниться все вище керівництво?
Тут будуть свої плюси і свої мінуси. Деякі рішення приймуться швидше, бо вісімка жезлів – це стрімкий розвиток подій. Деякі рішення будуть навпаки затягуватися і, можливо, навіть передача якогось ресурсу може стати більш бюрократичною. Тобто тут є свої плюси, свої мінуси. Щось приймається набагато швидше, щось стає більш бюрократично волокітнішим.
Чи вплине на рівень допомоги Україні те, що новим генсеком НАТО призначили Марка Рютте?
А в цілому випадає непогано. Випадає двійка кубків і випадає аркан сили. І випадає десятка пентаклей. Тобто, що ми маємо? Ми маємо домовленості, маємо ресурс у силі, маємо десятку пентаклей як затвердження якихось грошей. Тобто, в цілому непогано. Явно не гірше, ніж було. Давайте так, погіршення нема, а то вже є гарною новиною.
Чи буде результативним для України саміт ЄС, який пройде днями?
Знову затвердження якихось, скоріше за все, домовленостей, ну, знову наш імператор у центрі якоїсь уваги, ну, коротше, тобто, там щось такого формату. Нам, скоріше за все, театрально щось нам об'являть. Чому кажу театрально? Тому що все, ми приймаємо вас, кандидати із кандидатів, кандидати під кандидатами. Оця якась така заява, яка гучно звучить, насправді є, ну, такою, де під нею, да, там приховується ще, ну, і ще років 15 попахайте, щоб якби стати просто кандидатом, а не кандидатським кандидатом. Ну, коротше, от, ну, гучні заяви будуть, сенс у них буде трохи відрізнятися від того, як вони будуть звучати.
Чи дійсно НАТО має намір запропонувати Україні нову штаб-квартиру для управління військовою допомогою замість членства в НАТО?
І такого формату альтернативні розмови все одно якісь от, типу пошуку альтернатив, вони ведуться. Я казала, вступ в ЄС і вступ у НАТО – це складна, довга, муторна, бюрократична волокіта. Швидко не буде, на жаль. Це не приймається ні за півроку, ні за рік, ні навіть за два. З цим доведеться змиритися, тому нам будуть пропонувати якісь альтернативні варіанти, поки ми сидимо і чекаємо. Чекаємо і чекаємо, щось виконуємо і чекаємо.
Чи отримає Україна до кінця року близько 500 тисяч боєприпасів у межах ініціативи Чехії?
Так, і це відбувається позакадрово і поступово.
Чому 53-й обмін військовополоненими ще не завершено і чого очікувати?
Я можу основовуватися виключно на тому, що в мене випадало, тому що коли мене останній раз питали про обміни, у мене випадав липень, що у липені, скоріш за все, має бути обмін, і він може бути і дуже ймовірний, і ще із шматочком цивільних.
Якихось, яких можуть повернути, окрім військових, ще цивільних громадянських людей. І скоріше за все ми маємо частку хлопців, яких повернули, давайте дуже утровано, але дуже зрозуміло, тобто одна група, одна частина, а є іще якась група, інша частина. Тому що <clears throat> цей обмін, він трохи відрізняється від кількості, яка була, яку б можна було продивитися, яку в цілому заявляли так або інакше, потім, да, як підтвердження того, що випадав більш, ну, скажімо, більш об'ємний обмін, чим він відбувся, не на 90 осіб, тобто все-таки там 150, 200 людей, 250. Це, скоріше за все, перша частина обміну, дійсно. Друга буде трохи згодом, і там, ймовірніше, можуть бути навіть цивільні.
Чи вдасться завадити мародерству росіян на Запорізькій АЕС?
Проблема Запорізької АЕС полягає у тому, що основне американське ексклюзивне обладнання ті курвиська вивезли ще на початку війни, як тільки була у них змога потрапити на Запорізьку АЕС. Вони понавозили туди хлам якийсь непонятний і повивозили звідти дуже дорогостояще обладнання, яке передавала Америка і не тільки. Тобто це буквально розробки були вкрадені, да, і привезені в РФ, на основі яких вони, скоріше за все, будуть намагатися щось там повторювати, робити, модернізувати. Ну, це як вони всі люблять. Був фіат, стала копійка. Ну, типу, оця все історія. Поки нічого з цим зробити ніхто не зможе. Ну, як ви уявляєте цей тиск? А та Росія, не кради, ага, звісно, так вони вас і послухали. Це все закінчиться тільки тоді, коли у нас будуть певні військові умови, які будуть змушувати росіян покинути АЕС.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.